Всім привіт, рибаки! І в цьому відео ми з вами поговоримо, де шукати плітку восени, коли всі кинулися на ловлю щуки. Я теж колись ловив щуку саме в таку погоду, починаючи навіть з липня місяця, там серпень, мене активно колись брала щука на нашій річці. Але останнім часом, коли я почав вести ці всі влоги на рибаку з України, мені стало просто цікаво ловити не тільки одну ту саму рибу. Мені стало цікаво ловити все, що на нашій річці є. І сьогодні мова буде йти саме про плітку, яку потрібно шукати восени. Тому що зараз її йде активна фаза жору перед самою зимою. Плітка взагалі така риба, яка клює весь рік. Єдине виключення – це коли йде а, в її вже післянерестова така от пауза, там два-три тижні, тоді да, вона там не клює, а потім починається жара, літо, і її знайти достатньо таки важко. Ні, вона залишається на тих самих місцях, але а, концентрація оцих стай, вона все-таки набагато менша, тому що вже з'являється рослинність, риба вже розбредається, тако, знаєте, під цю рослинність, стоїть десь у лопухах, десь в варишнику стоїть, стоїть десь в якійсь траві. Тобто таких концентрацій стаї, як зараз, все-таки їх немає. Правило номер один для осені, яке я вивів із недавніх своїх рибалок, да й в принципі я це колись знав. По цій причині ці рибалки і були, а вже ж вони успішними. Перше правило. Треба шукати зараз плітку на вузьких ділянках річок. Це буде максимальна ефективність, максимальна ефективність даної рибалки, тому що на таких ділянках її простіше всього знайти. Це те саме, що ловити щуку на вузькій річці, коли вона там є. Ну, погодьтесь, що ловити її шукати на широкому, тому що широкий, десь там якась аномалія, камінь, коряшка, вона десь там стоїть, і ви не вгадаєте, вона на двадцять разів кинуть. Так само і плітку легко шукати на вузькій річці. Буквально ось недавно я непогано відловився по плітці, і дійсно вона, от чим вужча річка була, тим краще вона, а вже ж, брала. Тобто, зрозуміли. Друге, шукайте плітку біля ям. От якщо ви знаєте, де у нас на вашій річці є там камні, є якесь таке тверде дно, повірте, плітка стоїть саме там. Чому не на ямі, а біля ям? Пояснюю. Всі рибалки, які я знаю успішні свої, це виходи з ям. Ну, по, по мирняку мається на увазі там в проводку, там а, якась густера, підлящики, там верховодка, плітка, краснопірка. Все клює на виході з ями. Нічого на ямі брати не хоче, ну, може там стоїть просто крупна риба, і риба там боїться клювати. Таке та ж, так, теж така версія, вона має право на життя. Тобто останні всі свої рибалки, я помітив, що вона бере саме на спуску в яму. Вихід з ями, вхід в яму. Ну, в залежності ще як течія йде, да? Там треба шукати нашу плітку. Зазвичай, якщо брати середньостатистичну річку, це глибина метр сімдесят, два метри. Нерідко може бути два з половиною — три метри. Це саме така ідеальна глибина для її пошуку. Неважливо, там є лілія, нема там лілії, там чисто, не чисто. Якщо там чисто, на чисто вона теж буде клювати. І ви, напевно, бачили мої відео, де от вона хорошо брала.
Тобто, зрозуміло, якщо ви не знаєте річки і ви знаєте вузьку річку, достатньо в руки взяти спінінг, походити, покидати по ямкам, по чистому, і ви будете хорошо знати, де ловиться, ну, буде ловитись, точніше, плітка, тому що вона буде зараз триматися таки більше глибини. Чому? Все просто. Оця вся рослинність зараз падає, риби нема за що закріпитись. Щука, вона зараз почне масово ганяти. Вона вже масово ганяє. І таким чином риба буде збиватися в стаї біля каміння. Каміння – це те саме для її буде такий от природній захист, і по цій причині буде хорошо зараз працювати саме кам'яні входи в яму. Порада номер три, або правило номер три. Плітка восени, вона клює все-таки на такі приманки, які містять багато амінокислот, точніше насадки. В нашому випадку це не просто опариш. В нашому випадку це бутерброд опариша і самого хробака. Чому? Тому що черв'ячок, він поживний. І так як я казав раніше, риба ганяє, жирує перед зимою, вона шукає якусь поживу. Тобто зараз попадають саме такі упитані, пухкі плітки, такі як перед нерестом. Тобто вона перед нерестом масово тако жирує, хапає все, що бачить, і зараз пора нічим не відрізняється. Тому насадка на ловлю плітки зараз не хліб, не тісто, а саме бутерброд опариша і хробака. Вони показують зараз найкращі результати. Можна ще нагрузили якесь там тісто, якесь таке суперпахуче, там солодке, можна щось експериментувати. Тобто це така от рекомендація. Четверта рекомендація у нас – це виходить сама оснастка вудилищ. На плітку треба зараз більш така тонка оснастка. Для мене тонка оснастка – це жилка основна нуль шістнадцять нуль вісімнадцять. Я ловлю на поплавочні вудочки, і мова саме зараз за це. Не за фідерні вудлища, тому що поплавочну вудочку змонтувати це там декілька хвилин, якщо у вас є махові п'ятиметрівки. Купіть нормального поплавця, жилка нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, там жорстке або на, на штопорах це діло ваше, і дробинки там півтора-два грама максимум, там більш нічого не потрібно. Ну і поплавець з нагрузкою на два грами. Гачки, які взяти гачки? Гачки троєчка, фанатіковська або четверочка. Червоні вони такі є для білої риби, там для плітки там є, ну там може і карась бути написаний. Просто номер три, номер чотири такі червоні. От я на них ловлю, бюджетні двадцять гривень пачка коштують, а ловлять, показують непогано. Ну, якщо у вас є гроші, можете купити собі Ямакацу. А, п'ята порада. А, це те, що треба плітку гарно закормлювати зараз. Якщо літом а, це було не обов'язково, риба вона брала в основному вранці і ввечері, вдень в жару вона могла брати, могла не брати, це залежало ще від вітру, від хвилі. То зараз плітку, я помітив, треба активно закормлювати. Тобто така закормка десь повинна бути, ну, солідна зразу, таких там шариків десять, наприклад, таких, ну, десять стандартних, ви поняли. А, яку прикормку взагалі зараз вибрати? А, найкраще зараз а, заходить прикормка Плітка-кулемет від Фанатіка. От я десь скрін закріплю, подивитися. Я, чесно кажучи, вражений дією цієї прикормки, вона працює дійсно непогано. І я так от, мене вже закінчується, кстати, пачка, бо ми на рибі там щось місили, і ось буквально знову я планую виїхати, прийдеться, напевно, ще десь шукати в місці нашому пачку, тому що я, по-моєму, останню забрав. Тобто це така пахуча, гарна прикормка, но в поєднанні, в моєму виконанні це макуха хліб. Ви можете там якісь там ячку варити. Тобто ваш, ваша основа повинна бути або хоча б хліб, або хоча б якась ячка. Чому я не змішую ці прикормки? Тому що це, по-перше, дорога історія для ловлі такої риби. По-друге, все-таки ефективність цієї прикормки буде трохи падати, на мою думку. Вона змішується, запахи змішуються, хоча інколи це і працює непогано. Но я от е, фанат все-таки ловлі на щось одне. Якась одна прикормка. В нашому випадку це плітка кулемет. Ну і на завершення цього відео хочу сказати, що осінь і весна – це самі такі от ідеальні пори для ловлі плітки. Є ще зима, але не на кожній локації зимою вона гарно клює. Все-таки вона більше бере під весну, коли починаються ці всі відлиги, такі от плюс хороший, вище з льоду ходить, то тоді вона теж бере хорошо. Но самим кращим все-таки, от, за моїми спостереженнями, періодом для ловлі плітки це до нереста і восени перед зимовим оцим жируванням. Хоча плітка взагалі така риба, яка клює круглий рік. Круглий рік вона клює. Ну і зараз ще один такий плюс поїхати на плітку, знаєте який? Літом стоїть жара. Навіть якщо ви її зловили, ви кинули її в садок, а якщо садок такий звичайний, не такий спортсмен, ну той спортивний, да, такий длиннющий, що там мене можна закинути, я там буду плавати спокійно. А, якщо такий обичний такий садок, як оце у людей, да, там і так далі, або буває, що хтось з пакетом приїжджає, ви не встигли його кинути, ту плітку, вона стала біла, вона вже, поки ви додому доїхали, там три-чотири години на річці, вона вже просто починає розсипатися в руках. Тобто псується швидко ця риба, риба дуже ніжна, і її треба все-таки ловити більш таку прохолодну погоду. А зараз саме то. Холодна вода починається, в день плюс двадцять два буде падати температура. І мені здається, цей такий от відрізок почнеться, коли плітка почне жирувати. Я вважаю, що у жовтні вона теж буде гарно клювати, в листопаді вона буде клювати. І я думаю, вона і в грудні буде клювати на тих самих місцях, просто там вже буде все-таки нюанси по самій ловлі, по насадкам і по самому закорму, тому що все-таки ловля по холодній воді і ловля по такій воді, як зараз, це трошки різні речі. А це вже тема майбутніх наших відео. Ну, а якщо відео для вас було корисним, поставте лайк, ну і всім до зустрічі.